25 квітня відбудеться прем'єра нового українського фільму під назвою «Крашанка». Це сімейна комедія, яка розповість про необхідність об'єднуватися та триматися разом за найскладніших обставин. Сюжет фільму розгортається навколо родини, яка збирається в будинку батька напередодні першого воєнного Великодня. До Івана Андрійовича приїздять його діти – старша дочка Оля, Ганна із сином та Ярик, молодший син. Під сімейним дахом зустрічаються дорослі, вже геть чужі люди. Але обіцянка забрати діда змушує дітей лишитися в батьківському домі до самого Великодня. Дід їхати не збирається, бо в нього є таємна місія – сконструювати ракету, запустити її на Кремль і врятувати від скажених східних сусідів не лише свою родину, але й країну, і таким чином завершити війну. Останній раз родина так довго під одним дахом перебувала тільки в дитинстві. І зараз кожен із них не знайшов іншого місця у світі, куди бігти в пошуках відповідей на питання, які ставить перед ними війна. Інколи треба опинитися перед лицем смерті, щоб зрозуміти, що найдорожчі люди завжди поруч. Головну роль батька цієї родини зіграє Станіслав Боклан, а от Олеся Жураківська зіграє роль старшої доньки. І ось що розповідає акторка про свою героїню. Я старша сестра, як і в кожній ролі є багато від актора, який її грає. Я така трохи командир. За сюжетом наша мама рано пішла, то в якийсь момент я взяла на себе її роль, роль опікунки для своїх молодшеньких. Бо тато в нас специфічний творець, він ще собі там чудить весь час, а вона земна і проста, загартована, бо мала багато випробувань. Також в цьому фільмі головні ролі виконують Дар'я Легейда та Володимир Гладкий. Автори стрічки обіцяють багато української музики за кадром, проте поки що не розкривають список виконавців. Тарас Дудар, режисер стрічки, розповів, що ця історія дуже проста. У селі Вербівка дід вирішив сконструювати спускову і пульт, який він взяв із потяга, потяга номер 0. Він реально існував. І вирішив гатити по Кремлю. І йому, мабуть, це вдасться. От про це наше кіно. Можливо, це казочка, але казочка з хорошим фіналом. Коротко кажучи, наша ракета влучить у місце призначення. Що ж, діліться в коментарі, що ви думаєте про цей фільм та чи підете на прем'єру в кінотеатри. Також ставте вподобайку і до зустрічі!